На минулому тижні, які на минулому? На цьому тижні у нас 4 автомобілі вже поїхало. В понеділок ще 2 авто мені мають доставитись. Справи йдуть, автомобілі замовляються. Хочете дізнатись вартість автомобіля, будь-якого автомобіля, заходите на mobile.de, бачите його вартість, надсилаєте його нам. Протягом одного, максимум 3 днів отримуєте повний прорахунок цього автомобіля з кінцевою вартістю в Україні. Іншим ніяким чином дізнатись вартість не можна. Я можу сказати лише вартість того чи іншого автомобіля, який є безпосередньо в мене. Якщо ви пишете мені, скільки буде коштувати Passat, скільки буде коштувати Audi A4 чи ще щось, відповідь ви від мене отримаєте завжди лише одну. З вартістю вашого автомобіля ви ознайомитесь на сайті mobile.de. Кінцева вартість автомобіля в Україні рахується в кожному випадку індивідуально. Тому що потрібно зателефонувати до продавця, дізнатися, як він буде проводити угоду. Якщо у нас два автомобіля стоять на ринку тут по 30 тисяч кожен коштує, і один там, наприклад, буде 18-го року, інший буде 20-го року, і по-різному буде проводитись угода, то кінцева вартість одного і іншого автомобіля може в Україні відрізнятись в добрі 3-4 тисячі євро. Це доволі велика сума для того, щоб просто вам назвати якусь цифру і все. Отже, Audi Q5, S-Line зовнішній, S-Line внутрішній, шкіра Алькантара, S-Line кермо, 190 сил, 2-літровий турбодизельний двигун, кватро, само собою, автоматична коробка передач, Webasto має автомобіль, автомобіль має адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ, безключовий старт, має він асистент контролю сліпих зон, асистент випарковування, асистент зміни смуги руху. Так багато всього має. Панораму він має, чорну стелю він має, кришку багажника з електроприводом він має і таке інше. Асистент утримування смуги руху навіть у нього також присутній. Про дизайн цього автомобіля ми поговоримо в іншому відео, яке вже швидше за все вийшло, і ми запакуємо лінк в перший коментар. Зробимо це? Я думаю, що ми це зробимо. Білосніжна Tesla. Також це авто було знайдене особисто замовником, знайдене воно також було на mobile.de. Вартість цього автомобіля кінцеву в Україні ми вам напишемо десь на екрані. Цей автомобіль, я б сказав би, в такій комплектації такого року, з таким пробігом він був найдешевший на ринку. Його замовник знайшов, образно я вам зараз скажу, в середу. В п'ятницю ми вже по ньому угоду провели, в п'ятницю ми вже викупили це авто. Що це в нас таке?
Рік, 22-й рік, якщо мені не зраджує пам'ять, було для замовника дуже важливо, щоб автомобіль мав саме білу шкіру. Як на мене, вона просто аж, аж, аж вульгарно біла, аж занадто біла-біла. Потрібно буде дуже-дуже добре слідкувати за нею, чистити її, піклуватися, тому що, ну, можна буде дуже швидко. Вимкнися. В Tesla, поки ти от щось тут знайдеш, щось тут розберешся, бо для мене це ще поки що доволі складне авто, але більш-менш інтуїтивно все можна зробити. Звісно, не так швидко, тому що тобі потрібно зайти в певне меню, з цього меню потім далі зайти, потім там щось зробити. Ну, це така річ цікава. Я спробую зняти відео про це авто, якщо в мене, звісно, буде час. І там ми поговоримо про те, що мені не подобається в Tesla, але ми також і поговоримо про мегакруті плюси і ті речі, які існують лише в Tesla, які просто мене в німецький vom Hocker hauen, як мені сказати це українською? Вражають. Отак. Пробіг у нього я вам також напишу. Тепер ми перейдемо, типу, як до звичайних автомобілів, які постійно крутяться. Passat 4Motion, забрав я його буквально вчора. Авто придбано мною на аукціоні для замовника. Має бути безаварійний, я його ще не перевіряв, але для вас ми знімемо відео окреме, в якому ми про це все поговоримо. Чи воно безаварійне, чи ні, і таке інше. Цей автомобіль буде їхати в Польщу з кінцевою вартістю 20 тисяч євро брутто. В це буде входити сам автомобіль, аукціонні, мої послуги і доставка автомобіля сюди до нас. Тепер замовник приїде лише, доплатить, що він має доплатити по автомобілю, і забере його вже на документах. Документи ще екстра потрібно буде йому оплатити експортні. Це в нас 18-й рік. Автомобіль в досить хорошій комплектації і досить хороший стан. Ми його лише помили зараз зовні, ще не бралися за прибирання. Сьогодні по графіку має працівник взятись за прибирання цього автомобіля. Відео ми спробуємо окремо зняти по цьому автомобілю, щоб там вже розповісти. Він має адаптивний круїз-контроль, 4Motion, 190 сил, автоматичну коробку передач, топове LED світло, панорама, шкіра Алькантара, оскільки це Highline, має 17 Лондон диски з хорошою літньою гумою і ще має додатково комплект зимових колес також на легкосплавних дисках. Друзі, Ford Mondeo. Цей автомобіль, в принципі, до продажу стоїть, але зараз по ньому замовник буде приймати рішення, чи він буде купувати собі цей автомобіль чи ні.
Тому що в мене було замовлення на такий Ford Mondeo. Я його з аукціону мав придбати, не саме його, а Ford Mondeo. Приблизно там такий-то бюджет, такий-то пробіг, такий-то рік і така-то комплектація малася бути. І тут трапилось мені це авто, але просто рішення потрібно було мега швидко прийняти. Там аукціон був буквально за 20 хвилин. І я не повідомив замовника, що ось є таке авто, ось тобі акт огляду, прийми рішення, будеш купувати чи не будеш купувати. Я вирішив, що я куплю і там побачимо. Або продам його так просто цей автомобіль, або замовнику запропоную. Я запропонував його замовнику і буквально ось-ось має рішення прийти по цьому автомобілю, чи буде він купуватись, чи ні. Ми тут вам напишемо. Це у нас 16-й рік, двохлітровий турбовий дизель, 150 кінських сил тут би малось бути. В ньому є. Пішли, покажемо. Ну, по-перше, це адаптивне LED-світло. Безключовий доступ є у автомобіля. В нас є шкіра, в нас є комбінована тканина, електропривід сидіння водійського з пам'яттю, автоматична коробка передач, електронні стоянкові гальма, мультимедійна система з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь передніх і підігріви сидінь задніх також у нього присутні. Авто в нас безаварійне на 100%. Авто має ось тут, це ми вам там на фотографії покажемо. Ось тут маленьку вм'ятинку, я вже домовився, щоб її підтягнули. І, в принципі, все на цьому. Автомобіль має асистент утримування смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент контролю сліпих зон, асистент зміни смуги руху, асистента він має. <laughs> Сонце вже світить, просто жах, голову перегріває. Майже 200 тисяч пробігу, 199 900 з гаком. Електропривід кришки багажника у нього присутній, камера заднього огляду малося б бути. Парктроніки передні, парктроніки задні, автомобіль самостійно вміє запарковуватись. Він має, ось покажи звідси, оригінальні легкосплавні диски з літньою гумою. Гума взагалі в нас тут 22-го року. І також він має на оригінальних легкосплавних дисках, лише трошки інших, комплект зимових коліс. І це авто буде коштувати 11 500 євро брутто. ПДВ в ньому, здається, також є. Якщо цікавить це авто саме для України або для інших якихось країн, які знаходяться за межами Європейського Союзу, або навіть якщо ви є юридичною особою тут на території Європейського Союзу, ви є платником ПДВ, ви також цей автомобіль можете придбати за нетто вартість. Якщо вас цікавить якесь авто, телефонуйте, пишіть. Не пишіть це все в коментарях, тому що в коментарях неможливо просто фізично дати нормальну відповідь адекватну. Ви пишіть відразу на месенджері, WhatsApp, Viber, Telegram, в Instagram заходьте, підписуйтесь, тому що, наприклад, ось Audi. Ну, здавалось би, це 14-й рік. Здавалось би, це старе авто, його вже не випускають 6-7 років. 7 років вже цю модель як не випускають. Але це авто все рівно виявилось досить цікавим для людей. Я навіть не думав, що воно буде таким цікавим. Я навіть вже зараз подумаю, можливо, дійсно якось мені переключити свій фокус і трохи зайнятися саме такими якимись автомобілями, вже такими, як я не займаюся, ось такого віку. Підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на канал, залишайте ваші думки в коментарях під відео. Ну і до зустрічі в наступному відео.